Міліція сьогодні заявила, що кіллера супермаркету «Форум» затримали. Юрій Луценко зранку озвучив, що другий нападник на співвласника супермаркету та двох титанівців заарештований. Його напарник, нагадаю, помер при утечі. Міністр Ем Ве Ес пішов далі і назвав сьогодні ім'я підозрюваного у замовленні вбивства.
Вони під'їхали посеред білого дня до супермаркету і відкрили стрілянину прямо біля входу. Спершу били двох охоронців, співробітників спецпідрозділу Ем Ве Ес «Титан». Перелякані відвідувачі і персонал ховався хто куди міг. Невідомі розшукали в приміщенні співвласника супермаркету «Форум» Шабаба Алояна. Через кілька годин він помер у лікарні від вогнепальних поранень. Камера спостереження магазину навіть зафіксувала, як зникли злочинці. Один із нападників помер у лікарні, іншого вчора арештували на Житомирщині. Затримали його подружку, яка й розказала, як готувався замах.
Основна версія слідства в тому, що замовником через бізнес-розбірки та вимагання коштів в розмірах близько двадцяти мільйонів доларів підозрюється громадянин Російської Федерації на відомий вор в законі на прізвисько Міраб.
Раніше загиблий співвласник уже звертався до міліції з інформацією про можливу загрозу його життю, але чомусь його охоронці не знали про існування такої небезпеки. У день нападу вони були без бронежилетів. Титанівців Андрія Брежнєва та Володимира Ісая в останній путь проводжали з усіма військовими почестями.